О, ще одна палка поїхала, друзі. Дивіться, який дуплет. Ого. Що одна давить, що друга давить. Голова, де ти є там? Покажи, сиди сюди. Покажи голову. Отака голова, бачите? Опа. Давай, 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 давай. Пішов, пішов стихію. Красунчик. Ну що, слава Україні, рибацюги. Сьогодні випала можливість так на добу кудись вискочити, тож довго не думав, скучив за Прилбичами, був ще тут як весною, гарно відловився і все, більше я тут ціле літо не їздив. Сьогодні в нас вже осінь і, ну, ще така осінь не похожа на осінь, я би сказав, то що як літо, тому що водичка ще тепла. Приїхав сюди, нічого не бронював, думаю, приїду, буде якийсь сектор буде вільний, туди і сяду. Весь той берег 60 до 80-го включно, все там зайнято, всі ловлять там. Не знаю, чи то там так клює, чи що, але всі сидять там, все там зайнято. Тож я тут на тій стороні, на п'ятому полі, 10-й сектор. І доба, тобто очікувань в мене нема жодних. Але приїхав так, як варіантів небагато, скажімо так, щоб поїхати гарну рибу половити, сильно не розженешся, ще й на добу. Було би то хоча б 2 доби, може десь би стартанув за Львівську область на якусь нову водойму. А так, недалеко, гарна риба точно є, і ми її тут ловили. Тож я сюди приїхав на добу і будемо пробувати три палички, дистанції 130-90, я вже позавозив в першу чергу. І день флетка, на ніч буду ставити класику. День кормлюсь зерном, одну точку теж на бойлік так завіз мінімально. На ніч буду, думаю, більше акцент робити на пиліки. Варіонку нема змісту кидати на одну ніч. Пиліка дам з пельчиком і все. Очікувань в мене нема ніяких, але хотілося б зловити велику рибку.
Хоча доба в карповій ловлі то є ні про що. Так що загоряємо, відпочиваємо біля води. Рибалочка, якщо вдасться щось підловити, відповідно, знімем відео. Якщо рибки не буде, ну то нема що знімати. <laughs> Так що таке, друзі.
Банда, і поки нема клювань, я так не перезавозився, один раз завіз ще як зранку і все. Я не бачу змісту. Тобто я тут націлений ловити вночі. Покажу вам, як я розташувався, як в мене стоїть табір. Отак в мене тут мат. Мат, і зразу буду тут робити гарні фотографії напроти озера. Якщо сонце мені не помішає, але в принципі під вечір тут би мало бути гарно. Тут в мене відеречка з кормом. Сильно я ж тут не мішався, маю зерно і маю пельчик з бойліком, що там конопля підварюється. Тут буду важити рибку, така підстраховка або запасний мат, тобто якщо буде дуплет, один для великої риби, тут для маленької. Тут в мене палички отак стоять. Трошки я їх погано але мені тут мішали кущі, щоб їх правіше посунути. Ну нічого, прямо біля намету. Ну і така база в мене. Така база в мене вийшла. Так воно виглядає. Комфортно. Правда, трошки я би її по-іншому зробив, але вже було пізно, треба було палки знімати, воно так не виходило. Все, тут собі вільно заходжу, опа. Намет, ліжко, спальне місце. Нічого лишнього. Тут в мене монтажка. Тут я собі навіть паличку зняв, сюди поставив. Тут зарядив, що треба там поміняв. Комфортно, все поряд. Тут в мене кухня. Затишно, в тіньочку. Тут я буду їсти робити. Так воно виходить, в принципі, непогано. Раніше жив в газебо Камо Про, ну гарний шатер, питань нема, але мені вона затяжка. Мені з тим тягарем то тягатися. Тягати той тягар мені було тяжко. Відповідно, 10 кілограм трекер з дашком, ну, десь, ну, 10, може там 12. Ну, легенька, комфортна палаточка. Там одноденний виїзд, навіть фідерний, ти її розкинув і все, спиш. Треба там надовше, щоб поставити стіл, всю кухню, то натягнув собі шатер, воно теж там. Шатер взагалі там до 5 кг важить. Ой, шатер, кажу. Тент. І все. І воно там все стоїть, все комфортно. Ну, правда, вітер. Якщо вітер, то його прийдеться зняти.
Але то вже таке. Його можна швиденько зняти, опустити. Ну, ще не приходилось мені вітер, але то в газебо треба було теж знімати дашок, інакше його просто виривало. Така логістика. Фідерочок, що закинув, ближнячок провірити. Взагалі так пробую, може якась платичка приклюне, але її тут нема. Там треба якусь прив'язку до трави на дні, тут нема трави на дні. Трава на дні є з тої сторони, точно знаю. Там я гарно краснопірку на попапчики тягав. Тут більше надія на те, що може десь 60 якихось метрів там проклюнеться короп і буде вже якась прив'язка, бо ці палки в мене 90-120. Так що таке, друзі. Можливо, зараз разочок перезавезусь, там де бойл, бо він би вже мав розчинитися. Та й все, буду відпочивати, чекати прокльовку. Включусь. Ось який то батон. Клюнув мені такий батон. Що, друзі, спробував я зменшитись по насадці і клюнула мені краснопірка. Не знаю, пробуємо ще разочок, якщо то знов буде вона, то будемо збиватися з тих маленьких гачків і насадок. Ось такий в мене 12-й гуру XS і тік-так маленький, 6х4 чи скільки він там має. Просто короп вдень неактивний. Значить, там на точці стоїть краснопірка і карась, тому що перед тим ще карасика взяв. Коропа все-таки я розраховую ловити вночі. Зараз відпочиваємо. Підготувався там, підв'язав трошки стіків. Зараз роблю перекусити, щоб вже до вечора то не тягнути. Та й все. Все-таки тут я більше очікую на рибку вночі.
Ну що, банда, по дню активності так і не було. В принципі, очікувано. Спека і на прилбичах, щоб днем клювало, ну то хіба весною таке буває. Тому карасик, краснопірка, все, отака сорна риба. Надія на ніч. До ночі я готовий, зварив зерно, в принципі, то такий основний корм, але так як були ж там в мене бойли, то так само накришив бойла з пельчиком і будем теж подаватись. Та все разом, тобто не роблю я там окремо точки, тому що в мене всі точки плюс-мінус, ну, дистанція в мене одна і плюс-мінус вони там через 20-30 метрів завезені. Тому не бачу змісту там експериментувати з кормами, тим більше то добова сесія. Треба ловити. Треба ловити то, що ловиться. Зерно, воно працює все. Ось, тому зараз вже десь підходить 6-та годинка, я думаю, мало би скоро включитися. Ну, якщо не включиться, то будемо спати. Хоча я націлений цілу ніч ловити рибу. Трошки такий вітерець в нашу сторону. Але поки тишина. Поки покажу вам, чим я годую сьогодні. Поза корму у мене сьогодні така от штука. То зерно. Я без нього нікуди. Коротше, до речі, зерно разом з коноплею. Я залив її коноплею. Дивимося, що чи може воно нашкодити, чи не може воно нашкодити. Зерно в коноплі з коноплею. І по бойлу в мене пельчик варений, порізаний і пилік. По смаках то все рибні смаки. Нічого солодкого нема. Замочив в воді, ніяких ліквідів, нічого ти з рідин не давав. Ну що, банда, 9:30 на годиннику і нічого. Просто мовчить. Поставив я праву паличку на бойл 24 на флюрокарбоновому повідці. Там гелікоптер в мене, оснастка. І дві флетки. Флетки перекинув на жовтий колір. Один вафтерс жовтий. І другу я поставив на маленький тік-так.
Поставив тік-так такий є салатово-рожевий. Напевно, так і лишаю. Ставлю будильник собі на 12. І до 12, ну до 12 точно чекаю, тому що риби на точці немає. Я не вірю, щоб я там точково скинув. Значить, нема проходу риби. Риба не підійшла, корму там я сильно не пересипав. Якщо буде від риби сигнал, то будемо її ловити. Поки сигналу нема, то нема змісту туди возити той корм. І гарний місяць. Кажуть, не клює в повний місяць. Ну, побачимо. Так, друзі, маємо перше клювання. 12:20. Якраз я мав за 10 хвилин вставати на перезакид, але... О, ще одна палка поїхала, друзі. Дивіться, який дуплет. Ого. Дивіться, дивіться, що є. Що одна давить, що друга давить. Так, якусь одну треба лишати, блін. Так, прийняв я рішення залишити ту, яку я вже підтягнув ближче. Підтягую другу. Першу залишив, друга вона якась важча. Причому тут від різні дистанції. Тут щось явно тяжче. Не дуже, але так просто не дається. Бляха, далеко доводиться за рибкою йти. То цей більший на тік-так спокусився. Ну, я ще не впевнений, що він більший, але по покльовці і по перших відчуттях, то щось таке цікаве. Побачив нас, побачив нас. Дивіться, як він чуханув. Дивіться, як він чуханув, побачив нас. Так, ходи сюди, тому що в мене там ще одна рибка на палці має сидіти. Ходи сюди, ходи сюди, маленький. Де ж ти там є?
Не хоче, друзі, пручається капець. Пішов гуляти далі. Так, друзі, є. Зразу несу його, йду за другою рибкою. Так, друзі, перша рибка там десь. Там гарне дзеркало так. На вигляд. Ну, десятка, десятка на вигляд. Друга рибка ще вроді би на гачку. Дав він мені, бляха. Хоча то перша просто рибка, я не хотів форсувати. Ручки трусяться. Поїхали палки на попапи, бойл мовчить. Значить, на наступну, на третю палку зараз я ставлю також попап. Лускатий. Давай ти мене не муч. Давай скоренько сюди. Ух, як головою б'є. Угу. Ага. Не так то просто, да, тебе взяти, пані? Ти там нормально часу посидів на гачку, поки я виважував твого коріша. Мав би втомитися, блін, а він щось не дуже втомився. Невеличкий, невеличкий. Тут, напевно, кіло 6. Дивіться, дивіться, що він робить. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Йде просто під підсак. Ух ти що, бляха-муха.
Куди ти пішов? Дивіться, що він робить. Під підсак просто лізе. Затягувати фрикціон тут не хочеться. Ну, куди ти йдеш? Вже стільки раз повітря хапнув і все одно йому воно ніяк не впливає. Давайте трошки форсанув. Чуть-чуть. Ти би вже мав зайти просто сам в той підсак. Зараз випущу. Ні. Йо-моє. Така голова, де ти є там? Покажи, сиди сюди. Покажи голову. Отака голова, бачите? Молодець, молодець, пішли. Ну, теж непогано, я вам скажу. То так будильник так хапнув адреналіну, що зараз робиться кава і працює. Фух, втомили мене. От таке в нас дзеркало. От така в нас луска. Я би не сказав, що він сильно менший. <laughs> Зараз ми їх будемо важити. Красунчики такі. Знімаю вам на відео. Випускаю рибку і перезавожуся. Отаке зеркало гарне. Ух ти що, йди сюди, йди сюди. Малесенький. От таке гарне зеркало. Дивіться, яка то гарна риба. Красунчик такий бідав, та ти що? Молодець. І такий. О! І такий лоскатий. Я би не сказав, що він менший. Ух. Стій, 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 стій.
От такий лускатий. Тоже красунчик такий. Але ж гарна риба, потужна, чистенька. Такі, друзі. Важимо і відпускаємо. Далі пішов. Щось не впевнено, не впевнено пішов. Ну давай, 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 друже, давай. Опа. Опа. Давай, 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 давай. Пішов, пішов стихію. Красунчик. Повний місяць, друзі. <laughs> Так, маємо банда ще одного ранкового такого амурчика стандартного. Опа, стоять. Отакий амуревич. Залетів наш. Вот. Карасик один був і все. Йдемо його відпускати. Ось такі от карасевички. Такі екземпляри. Не найбільші, які я тут ловив, але екземпляри достойні.
Так, банда, я вже спакувався і згадав собі, що забув записати такий підсумок тої добової риболовлі. Ну що скажу, в мене були більші очікування на ту ніч, правда? Особливо, коли в 12:20. Я взагалі ставив будильник на 12:30 перезакинутись, перезавестися. І вночі думаю, та ні, не буду того робити. Скинув будильник і 12:20 в мене їде одна палка, за нею їде друга. Я думав, все, я вже такий на адреналіні після тих двох рибок, того дуплета. У мене вже сну не було, думаю, зараз буде. Посидів годинку, думаю, та ні, та треба йти прилягти. І все. І так, якби, блін, то такий був прохід, риба тут, мабуть, не зупиняється, вона просто проходить і десь я тих дві рибки зацепив. Все, потім був ще один амурчик, другий амурчик, такі не ні про що ті амурчики. І карасик один чи два було. Ось. Вже в день я вже так не очікував ні на яку рибку, і так вона і не проклюнула. Погода дуже-дуже так міняється, дуже парить. Я думаю, зараз, як на Прилбичах то буває, зараз налетять хмари і буде якась буря. Тож я зібрався і буду їхати додому, та й щось в мене не вірю я, що в таку погоду, в таку парілку щось буде тут клювати і сидіти до вечора без змісту. Ось, тож, як на мене, є час, їхати варто на будь-яку рибалку. Чи то коропова, чи то фідерна, чи то на поплавочку, чи то спінінг, хто що любить там вибратися, перезарядитися. А як риба у вас має бути, то вона буде. Ваша риба, вона вас точно знайде. В мене вийшло. Я зловив два такі гарних коропа. То такий прикольний досвід. Дві палки їдуть. Тут на ходу вирішуєш, яку рибу тягнути. І цікаво, цікаво так досить. Так що таке то. Буду їхати додому. З вас вподобайка і підписка на канал. 1000 підписників, робимо цікавий розіграш. Тож до зустрічі, до зустрічі на водоймах.